У минулому році в області відремонтовано та реконструйовано 25 спортивних споруд. Найбільшого розвитку у громадах Житомирщини останнім часом набув футбол, який поступово повертає свою масовість.
Мережа споруд для розвитку футболу у нас в області включає 32 стадіони, 308 футбольних полів та понад 1000 міні-футбольних майданчиків.
За словами Йосипа Запаловського, у багатьох селах та селищах введено посади спортивних інструкторів. Вони опікуються створенням належної бази, організовують секції та залучають тренерський штат.
Головна мета цього всього – це те, щоб популяризувати фізичну культуру і спорт. Щоб ми якраз спонукали і районні міські ради для того, щоб вони і виділяли відповідні фінанси для розвитку фізкультури і спорту в своїх районах, в своїх містах. І села, сільські селищні ради у себе на своїх територіях. Ми обов'язково будемо це проводити, продовжувати, тому що ми повинні, обласна рада, показувати приклад.
Також голова обласної ради відзначив усіх, хто був причетний до організації міжнародного турніру з мініфутболу серед працівників органів місцевого самоврядування. Нагадаємо, що в обласному центрі змагалися команди депутатів з Житомирщини, Вінниччини та Гомельської області, що у Білорусі.